Комунікаційна кампанія 1325 зміцнює країну. На підтримку обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека». Безпечна громада тримається на трьох китах: участі, захисті та відновленні. Це основа, яка перетворює резолюцію 1325 з документу на реальні зміни в житті людей. Перший принцип – участь. Без жінок не може бути повної безпеки. Жінки мають бути поруч там, де ухвалюються рішення, від стратегічного планування до реалізації кожного місцевого проєкту. Другий принцип – захист. Безпечне середовище починається з поваги та підтримки. Це протидія насильству, допомога постраждалим від сексуального насильства, пов'язаного з війною, і захист прав кожної людини у громаді. Третій принцип – інклюзивне відновлення. Після війни відбудовуємо не лише інфраструктуру, а й життя. Враховуйте потреби жінок і дівчат у програмах економічної підтримки, реабілітації та реінтеграції. Бо економічна стійкість жінок – це стійкість усієї громади. Ми можемо зробити це разом. Розробіть місцевий план «Жінки. Мир. Безпека» і перетворіть принцип 1325 на конкретні дії. Ставай частиною коаліції «Вінниччина 1325», коаліції, що підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека». Разом ми робимо громаду безпечнішою для всіх. Відеоролик створено в рамках комунікаційної кампанії за підтримки Українського жіночого фонду.